Богдан Лепкий. Про життя Тараса Шевченка. Тарас Шевченко родився в Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії дня 25 лютого старого стилю 1814 року. Батько Григорій Грушівський Шевченко і мати Катерина Бойківна були кріпаками дідича Енгельгардта. Як Тарасові було 1,5 року, вони перебралися до сусіднього села Кирилівки. Там він і провів свої хлопчачі літа. Крім Тараса, у Шевченків було ще четверо дітей. Родина бідувала, бо за роботою на панщині не було часу обійти власного господарства. Ледве Тарасові минуло 9 літ, померла його добра мати. Батько оженився вдруге. Мачуха привела своїх дітей. В хаті зробилося пекло. Тарасові доводилося перед побоями мачухи ховатись у бурянах або тікати на друге село до замужньої своєї сестри Катерини. Коли йому було літ 12, помер і батько. Тепер уже не було що дома робити. Пішов шукати люди, що в добру навчили. Був у п'яниці дяка Богорського, і в діякона Маляря у Лисянці, і в Тарасівці у Богомаза, що славились образами святого Микити та Нана Воїна. Ніде не загрів місця, вернув у Кирилівку і став пасти вівці. Та й пастух з його був не такий, як треба. Зачитається, а й вівці зайдуть у збіжжя та нароблять шкоди. Хотів його старший брат Микита привчити господарства або стельмахування, та з цього теж нічого не вийшло. Віддав його до попа Кошиця на службу. Та який там слуга був із будучого великого поета? Йому зарання відзивалася охота до якоїсь вищої служби. Кинув рідне село і знов пішов у світ. Зайшов до Хлипнівки, до тамошнього маляря, і цей згодився прийняти його в науку, але вимагав перше дозволу від Тарасового пана. Тарас пішов за цим дозволом до управителя Енгельгартових маєтків, до Дмитренка, що мешкав у Вільшані. А цей, замість дати дозвіл на науку, взяв гарного і розторопного хлопця на двірську службу. Тарасові йшов тоді 16-й рік. Зразу був він кухтою, а пізніш покоєвим. Одну і другу службу робив нерадо. Зате, як ніхто не бачив, відрисовував малюнки, порозвішувані у пана в комнатах.
Енгельгард, побачивши в козачку хист до малярства, забрав його до Вільни і казав учити. Тоді пани не раз виучували своїх кріпаків на артистів, щоб мати своїх власних малярів, музикантів тощо. Переїхавши до Варшави, Енгельгард забрав туди й Шевченка з собою та віддав його на науку до знаменитого портретиста Лямпі. Та недовго вчився Тарас у Лямпі. Наближалося польське повстання, 1831 рік. Енгельгард переніс свій двір до Петербурга і потягнув також Тараса туди з собою. Тут віддав його на 4 роки в науку до комнатного маляря Ширяєва, людини грубої і дуже ласої на гроші. Цей не дбав, щоб своїх учнів зробити митцями, тільки рад був, щоб вони йому якнайбільше грошей заробили. Тарас красив криші, малював долівки та паркани. Пробігаючи крізь літній сад, відрисовував статуї та писав вірші. В тому-то саді стрінув його земляк, теж маляр, Сошенко, і тая стріча рішила про долю Тараса Шевченка. Сошенко познайомив Тараса з Григоровичем, секретарем Академії мистецтва, з нашим поетом Гребінкою, з російським поетом Жуковським та зі славним малярем Брюловим. Ці добрі люди взяли молодого талановитого хлопця між себе, впровадили його в інтелігентні круги, подбали про його образування, а врешті викупили з кріпацтва. Гроші добули таким чином, що Брюлов намалював портрет Жуковського, і цей портрет розіграно на лотереї. Сталося це 22 квітня старого стилю 1838 року. Шевченкові було вже тоді 24 роки. Він поступив тепер до Академії мистецтва і незабаром став найлюбішим учнем божественного Брюлова. Незабаром появилася перша книжечка його віршів «Кобзар». Було в ній всього 8 творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Нащо мені чорні брови», «Іван Подкова», «Тарасова ніч». Книжечку цю видав своїм накладом український дідич Мартос. Вона зробила велике вражіння.
Ніхто й не погадав, що українською, хлопською мовою можна складати такі чудові твори. Українці зачитувалися Кобзарем, оживали душею, вертали своїми гадками до колишньої самостійної України і до своїх земляків-кріпаків стали деякі повертатися інакше. На другий рік появилися його гайдамаки, великий, кривавий образ Коліївщини, себто бунту наших селян проти чужих панів-гнобителів. Український народ зрозумів, що в особі Шевченка явився йому великий поет і борець за волю і правду. Його стали любити і величати. Та не так поставилася чужа критика до перших Шевченкових творів. Знаменитий Белінський прямо насміявся над ними. На наше щастя, Шевченко не брав собі до серця оцеї наруги. Він розумів свою вартість і з дороги народнього українського поета не зійшов ніколи. Літом 1843 року поїхав Шевченко на Україну, побував у Чернігівщині та на Полтавщині, в Тарновських, Гребінки, Репніна, Чужбинських і в других. Провідав ті місця, де колись була Січ Запорозька, відвідав рідну Кирилівку та заїхав у Київ. Великим гнівом запалало його добре серце, коли він побачив, як то в нас люди плачуть живучи, як чужий завойовник нівечить Україну, а свої власні пани відносяться до селян-земляків, мов плантатори до невольників. Висловом цього обурення була знаменита поема «Сон». У всякого своя доля. Весною 1845 року поїхав Шевченко вдруге до Києва, до Кирилівки, до Переяслава та побував у своїх добрих знайомих. Скрізь вітали його радо, а то й пишно, мов якогось лицаря, що вславився великою побідою. Шевченко й справді побідив своє власне горе, став із безправного кріпака знаменитим маляром та почав боротьбу за долю рідного краю і народу. Тоді-то написані його славні твори «Єретик» або «Іван Гус», «Великий льох», «Кавказ», «Послання», «Холодний яр» та деякі менші. Це вже був незвичайний, хоч і дуже талановитий поет.
але апостол нового життя, нових ідей волі, правди, братерства. Особливо радо повітав його в Києві гурток молодих українських ентузіастів, котрі під проводом Миколи Костомарова заснували були Кирило-Методіївське товариство. Члени цього товариства хотіли, щоб кожній славянський народ мав свою державу, а всі разом, щоб творили спільну славянську федерацію. До такого перестрою славянського світа гадали вони дійти освітою селян, знесенням кріпацтва та літературно-культурними взаєминами. Шевченко, хоч, мабуть, і не був членом цього тайного товариства братства, але з братчиками сходився, розмовляв з ними, та не без того, щоб не давав їм читати своїх палких творів, з котрих так ярко била в очі визвольна ідея. Крім того, їздив він по Україні як співробітник археографічної комісії, рисував церкви, могили та всякі пам'ятники української старовини. Мав стати професором малярства в Київському університеті, гадав видавати український альбом, одним словом, гарна будучість всміхалася йому. Повний найкращих надій поїхав за старшого боярина на весілля Куліша з сестрою Білозерського, пізнішою письменницею Ганною Барвінок. Там виринула гадка, щоб славний поет виїхав до Італії, до цієї країни поезії і мистецтва, до якої заєдно тужили великі генії. І цей намір мав незабаром здійснитися, так доля щось зовсім друге судила. Коли Шевченко їхав до Києва і з порому пересідав у повіз, його арештовано дня 5 квітня 1847 року. Разом з Кулішем, Костомаровим та ще деким з товариства відправлено їх у Петербург, де під дозором самого царя Миколая І переведено слідство. Арешт і слідство тяглися 6 неділь. Дня 30 мая 1847 року приголошено засуд. За сон і Кавказ заслано його рядовим в Оренбурзький корпус та ще заборонено писати й малювати. Прогнання з рідного краю, примусова військова служба, котрої Шевченко ненавидів, та ще заборона творити – це була неймовірно жорстока кара.
Вона не тільки зруйнувала життя поета і скоротила його вік, але на його віщі уста поклала печать мовчання. Поки Шевченко перебував в Оренбурзі, в Орську та над Аральським морем, поти догляд над ним не був такий гострий, і він ще міг писати свої прегарні, високоартистичні думки та деякі більші твори. Але як зробив на його донос прапорщик Ісаїв, що він малює і ходить в цивільній одежі, і як Шевченка після Покрови 1850 року заслали в Новопетровську кріпость над берегами Каспійського моря, то творчість його на кілька літ зовсім припинилася. Його ганяли на муштру, а в казармі приставили до його дядька, який пильно стежив та обшукував його, чи немає де в кармані пера або олівця. Тільки надія на поворот до рідного краю і почуття великого обов'язку, який вкладав на його геній, вдержали Шевченка при життю і дали йому силу перенести важке знущання. Аж 1855-го дозволили йому писати, але не рідною, а лиш московською мовою, а дозволу малювати він так і ніяк не міг добитися. 10 літ і 4 місяці пережив, а краще сказати, перемучився Тарас Шевченко на засланню. Пішов він туди молодим, здоровим, повним запалу і найкращих надій, а мав вернути з сивою бородою, з лисою головою, з підірваним здоров'ям 43-літнім старцем. Амнестію виклопотали для його графи Толсті, княжна Репніна та деякі з близьких товаришів. Прийшла вона літом 1857 року. Шевченко переїхав на рибацькому човні море, переїхав з Астрахані в Нижній Новгород, і тут його спинили. Папери не були в порядку. Прийшлося півроку ждати, заки мож було крізь Москву добитись до Петербурга, бо на Україні поки що йому не дозволяли жити. В Нижнім Новгороді написав поет свої неофіти, у яких миколаївські часи прирівнав з тими часами, коли то переслідували перших християн за нову віру. 25 лютого 1858 року прийшов дозвіл на дальшу їзду, а в місяць пізніше він прибув через Москву до Петербурга.
В обох столицях вітали його чужі і свої, як мученика за правду й волю. Особливо сердечно тішилася ним родина Толстих. В Петербурзі стрінувся знов з Кулішем та Костомаровим і пізнав нову зорю на українському небі – Марію Марковичку, що якраз тоді засіяла своїми народними оповіданнями. Шевченко віджив душею. Літом 1859-го поїхав на Україну, побував у Харківщині, в Кирилівці, в Корсуні, в Черкасах. Був знов арештований за те, що ніби підбурював селян проти панів, та тільки й думав про те, як би знайти гарне місце над Дніпром, збудувати собі хату, оженитися і дожити віку на любій Україні. Вернувши в Петербург, писав, малював, заходився видавати просвітні книжечки для народу, видав буквар і брав участь в основі, яку стали видавати в Петербурзі українські громадяни. Тоді написав одну з більших поем «Марія». А тим часом його свояк Вартоломей придбав для його землю біля Канева і брався до будови хати по планам самого поета. З подружжям Тарасові якось то не везло. Він конечно хотів оженитися з селянською дівчиною, зразу служницею Вартоломея, а пізніше з Полусмаківною, що служила в його знайомих під Петербургом, але обі вони не спосібні були зрозуміти його. Оці невдачі причинилися до катастрофи. В осени 1860 року стала його мучити тяжка хвороба, котра й скосила великого поета дня 26 лютого 1861 року. Шевченка поховали зразу в Петербурзі, а весною перевезли його тлінні останки на Україну і поховали на Чернечій горі біля Канева над Дніпром так, як він цього хотів у своїм заповіті. Могилу згодом гарно упорядковано, поставлено високий хрест, побудовано хату для сторожа з гостинною для тих, що приходять поклонитися пам'яті Тарасовій, і могила ця для українського народу місце святе. Тут шукають українці того духа і тої сили, якої їм треба, щоб здійснити заповіти Тарасові. А вони до здійснення нелегкі.
Вольна, самостійна Україна, вольний, освічений селянин, рівність, братерство і згода, любов ближнього, пошана до його гадок, свобода для його енергії творчої – це такий широкий програм, що його нелегко й не скоро можна сповнити, але він буде сповнений, бо Шевченків Кобзар став другим Євангелієм для нашого народу, а постать автора цієї книги має для нас таку велику силу, так дуже вона нам дорога і близька, що мусить бути сповнене все, що нам заповів Тарас Шевченко.